Забути соромно, але багатьом журналістам, які прийшли на акцію з такою назвою, соромно було на ній знаходитися. Її учасникам, попри квіти у руках, важко пригадати, ким був Георгій Ґонґадзе. Вони плутаються у назвах видань, де він працював, датах і фактах. Про опозиційного журналіста, тіло якого знайшли 7 років тому обезголовленим, їм сказати нічого.
Знаем про кассетный скандал, про Украину молоду и так далее.
А що таке «Україна молода»?
Интернет-издание. Вы что, думаете, что вы общаетесь там с какими-то?
А що ви знаєте про інтернет-видання, наприклад, «Українська правда»?
О, я перепутал, да, «Украинская правда», не «Украина молода». Ну ничего страшного.
Чому ви сюди прийшли?
Щоб покласти квіти до пам'ятнику Григорія Ґонґадзе.
А де знаходиться пам'ятник, цікаво, Георгію Ґонґадзе?
Де? В Києві, де, звичайно.
Це не політична акція, це просто акція в тому, щоб вшанувати пам'ять і щоб на майбутнє такого не сталося. І все. У нас є старші, які дадуть вам відповіді на всі питання.
Учасники акції кілька хвилин перебувають у центрі, слухають дрібних політиків та Миколу Мельниченка, який приїхав на візку і запропонував розпочати судову справу проти Леоніда Кучми. Родичі і друзі вбитого журналіста просили цього дня, попри виборчу кампанію, не використовувати партійну символіку і не робити на пам'яті Георгія політичний піар. Деякі сили у зв'язку з цим таки не поїхали на мітинг реквієм у Таращу до пам'ятного знаку Георгію неподалік від місця, де знайшли обезголовлене тіло. У Таращу приїхали в основному соціалісти, щоправда, без керманича Олександра Мороза. Навіть 15-хвилинний мітинг обурив місцевих жителів.
Чого Семенюк приїхала? Яке вона відношення має до Ґонґадзе, до його пам'яті? Це просто, понімаєте, ну, очередний піар.
У цей же час друзі, родичі, знайомі, журналісти та просто небайдужі зібралися у столичній церкві Святого Миколи Набережного. Сюди і Георгій ходив за життя. Тепер тут провели панахиду за упокій його душі і згадували добрими словами. Ольга Снізарчук, Ольга Кошеленко, Ілля Калюкін, П'ятий канал.